Друзі, вітаю вас! Будь ласка, підтримайте наш канал лайком та підпискою, цим ви дуже допоможете у розповсюдженні цієї інформації. Перейдемо до новин з лінії фронту. Лиманський напрямок. На східному фланзі від Тернів та Ямполівки росіяни поновили штурми та частково мають просування. Сили оборони України намагаються працювати артилерією та еф пе ве-дронами, щоб трошки збавити темп росіян. Росіяни мають просування на чотириста метрів. Білогорівка. Росіяни почали штурмувати позиції сил оборони, наступають невеликими групами на східному фланзі, з промзони та з боку кар'єру. Сили оборони України відбивають атаки. Авдіївський напрямок. Збройні сили Росії захопили Ласточкине. Збройні сили України відступили на один кілометр квадратний на схід від Сєвєрного. Запорізький напрямок. Роботине. Зараз в мережі достатньо кадрів присутності російських груп та певних одиниць техніки, але це пов'язано з їх банзай-атаками на село. Вони, не вступаючи в бій, заходять в Роботине з надією закріпитися, але наслідки для всіх очевидні, їх знаходять, ліквідовують або беруть в полон. Бійці шістдесят п'ятої бригади поділилися кадрами знищення росіян, які намагаються наступати в районі Роботиного. Чотири українських нацгвардійця зупинили штурмову колону біля Роботиного. дев'ятнадцятого лютого чотири бійця з батальйону Маорі третьої БРОП ен ге у «Спартан» прийняли нерівний бій проти трьох одиниць О В Т з піхотою на броні. Дана колона рухалася в Роботине на підкріплення. Бійці батальйону Маорі отримали численні поранення і зараз перебувають на лікуванні, очікуючи повернення в стрій. Провокацію на кордоні невідомі висипали вісім вагонів з зерном. За словами місцевих ЗМІ, на місце інциденту вже приїхали представники місцевої влади та поліції. Аналогічна ситуація трапилась вчора на залізничній колії в Дорогуську. П'ять тонн української сої висипалися з вагона на запасну колію в Дорогуську Люблінського воєводства. Поліція з'ясовує обставини цієї події. Йдеться в новині польського ЗМІ ер ем еф еф ем. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.